З цими пухнастими, вусатими, хвостатими домашніми улюбленцями знайомі усі. Правильно, це кішки. У всіх домашніх кішок був загальний предок – дика кішка. А ще у наших мурчиків є грізні родичі. Це тигри, леви, леопарди та інші хижі звірі. У давнину в деяких країнах кішки вважалися священними тваринами. В їх честь будувалися і прикрашалися храми. З цими звірами пов'язано багато забобонів. Наприклад, в одній країні вважали, що чорна кішка до нещастя, а в іншій, навпаки, вона обіцяла удачу. Кішка – дивовижна тварина. Наприклад, вона може стежити відразу за декількома мишачими нірками. Кішка прекрасно бачить і вдень, і вночі. У темряві зіниці очей широко відкриваються, а при яскравому світлі звужуються в тоненьку вертикальну лінію. Кішка ходить дуже тихо, на лапках у неї м'які подушечки. А якщо треба схопити мишку або залізти на дерево, застосовуються гострі кігті. А довгий гнучкий хвіст допомагає їй зберігати рівновагу і приземлятися на лапи в стрибку або при падінні з висоти. В наші дні виведено багато різних порід. Є кішки майже без шерсті, є з опущеними вушками і навіть без хвоста. Але всі вони діляться на дві великі групи – короткошерсті та довгошерсті. Кошенята народжуються сліпими та безпомічними. Мама годує їх молоком, доглядає за ними, переносить малюків в більш надійне з її точки зору місце. І, звичайно, захищає від небезпеки, а кошенята, як і всі діти, люблять погратись. Кішки знищують мишей і щурів, приносячи цим велику користь людині. Люди спостерігають за їх поведінкою і таким чином дізнаються про зміни погоди. Перед морозами кішка згортається в клубочок, закриваючи ніс лапкою. Якщо у вас вдома живе кішка, ви теж можете поспостерігати за її поведінкою та звичками. Собаки.
Собака не тільки вірний друг, але й добрий помічник людини. Древній предок цієї тваринки – вовк. Раніше вовки жили поруч з людиною. Напевно, їх приваблювали залишки їжі біля хатинок людей. А мисливці приносили додому і вирощували вовченят. Так з'явилися домашні собаки. І сталося це дуже давно. Собаки допомагали полювати, пасти худобу, охороняли й перевозили вантажі. У собак хороший зір, слух і прекрасний нюх. Вони розумні, кмітливі і добре піддаються дресируванню. Чуйний ніс собаки вловлює найменші запахи. Крім того, відбиток носа його шкірних ліній завжди неповторний, як відбиток пальців людини. Зовнішній вигляд собак різноманітний. Є величезні, важкі, сильні собаки, а є зовсім маленькі, які менше кішки. Одні собаки хизуються в довгій густій шубі, а інші зовсім без шерсті. У кожної породи собак своє призначення. Службові породи – пастухи, сторожа, захисники й рятувальники. Мисливські породи призначені для полювання, а декоративні – наші домашні улюбленці. Зараз кімнатними стають собаки різних порід. Наука про собак називається
У мене живе котик Брайтон. Він дуже любить гратися пір'ячком.